Ви гість.
Проходьте, будь ласка.
Е, Доброго
Добрий вечір.
Доброго дня.
вечора.
Доброго вечора, так.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір.
Екс-перший заступник начальника Генштабу. Так.
Ще один екс, тому що в нас був вже до того Романченко. Це, це ваш колега, так я розумію?
Да. Да, ну, заступником був начальник, конечно, я першим заступником, да.
А ви перший заступник. Добре, ну, е, у нас
Давайте, перш ніж ми розпочнемо розмову із Кримом, ми з'ясуємо ситуацію в Донецьку. Е, в нас є зараз на зв'язку Олексій Мацука, який е, спостерігав за подіями, які там сьогодні ввечері розгорталися. Олексію, доброго вечора, чи чуєте нас?
Доброго вечора. Ви мене чуєте?
Роз... Так, ми вас дуже добре чуємо. Розкажіть про оце масове побоїще, яке сталося сьогодні у центрі міста. Хто спровокував цю бійку і чим вона закінчилася?
Отже, станом на вісімнадцяту годину розпочався мітинг мешканців міста Донецька, який був присвячений миру та єдності України, і учасники мітинга декларували, що Донбас невід'ємна частина України. Одночасно з цим з будинку обласної державної адміністрації, це за два квартали від площі Леніна, де зібрались близько десяти тисяч людей, які вийшли на підтримку України як незалежної України. В цей момент до НОДА близько півтори тисячі осіб проросійських почали рух у бік площі Леніна. Вони йшли з прапорами Російської Федерації і скандували «Беркут, Беркут, Росія, Росія». А коли вони прийшли на площу Леніна, вони встали напроти а, грома-, мешканців міста Донецька з українськими прапорами, які стояли перед ними, між ними, між двома а, а, цими натовпами було три, а, три лінії кордону. Да, три лінії кордону. І а, міліція. Міліція намагалася стримувати е, проросійських активістів, щоб вони не кидались на людей, які прийшли з прапорами України. З боку проросійських активістів е, звучала на адресу мешканців Донецька е, образливі виклики і так далі. Потім полетіли, полетіли яйця, полетіла мука у презервативах, я не знаю, що, що це за спосіб. Е, полетіли банки з, зелін, з зеленкою. І е, після цього годину йшов проукраїнський мітинг, а там на, на тому боці йшли вигуки «Росія Беркут» і е, лайка була постійна. А декілька разів з боку активістів проросійських організацій намагалися окремі люди пройти е, на бік, е, де зібрались мешканці Донецька з прапорами України, але міліція їх відтісняла і все більш-менш було спокійно до того моменту, як закінчився мітинг мешканців Донецька проукраїнський. І е, в цей момент, за декілька хвилин до завершення мітингу, А проросійські активісти почали будувати такий кордон навколо цієї десятитисячного натовпу з прапорами України. І е, дехто встиг вийти, дехто не встиг. Ті, хто не встиг, почали йти в бік, е, інший бік Майдану, щоб з іншого боку вийти, де нема кордону проросійських активістів. Фанати е, Шахтаря Ультрас забезпечували безпеку мирним громадянам, щоб вони могли безпечно вийти, але громадян, на громадян постійно нападали ці хлопці з проросійськими е, стрічками георгіївськими, е, провокували, лаяли їх і звинувачували зрадники, кричали і так далі. А потім проросійські активісти напали на цих людей Ультрас, які представляли, почалась бійка, штовханина. Міліція почала виконувати план, я так зрозумів вже потім, що цих ультрасів вони повели в автозаки, посадили туди і на автозаках намагалися їх вивести з Майдану в центрі Донецька. В цей час активісти проросійських організацій стали навколо цих автозаків, почали їх роз, ну, як шатати. І коли підійшли внутрішні війська, щоб створити колону для виїзду автозаку, автозак не справився з керуванням і в'їхав задом в автівку ДАІ, яка стояла на сусідній вулиці. Ніхто в цьому інциденті не постраждав, і е, так вони, проросійські активісти, не домоглися того, щоб забрати когось з машини Ультрас, е, з машини автозаку Ультрасів. Е, наразі я так розумію, що Ультрас були вивезені. А протягом цього на іншому боку Майдану площі Леніна а, проросійські активісти почали розштовхувати а, машину швидкої допомоги, в якій знаходилися активісти проукраїнського мітингу, постраждалі, у яких були поранені переломи носа та інше. На цей момент є інформація про те, що було затримано близько п'ятдесяти учасників з обох сторін, і більше десяти, а навіть там, ну, воно постійно оновлюється, у нас журналісти е, дізнаються інформацію, більше десяти звернулись за медичною допомогою до місцевих лікарень. А крім того, щойно повідомили мені, що на площі Леніна залишились, наразі там знаходяться ножи з кров'ю. Я так зрозумів, що з кров'ю. Е, да, колеги нам повідомляли. І ми не бачили цієї фотографії, але є вже фотографії у наших колег, я думаю, ми їх побачимо. І також мені щойно зателефонували з прокуратури і повідомили, що по факту, по факту е, заклику до насильницького поверження конституційного строю було відкрито кримінальну справу. Це стаття триста сорок перша Карного кодексу. Також я хочу наголосити, що сьогодні багато ЗМІ передали, що проти Губарєва відкрито кримінальну справу. Губарєв – це е, лідер цих проросійських активістів, які, який постійно закликає до штурму до НОДА, да, там, до проведення референдуму, до проведення масових мітингів за Російську Федерацію.
Угу.
Проти Губарєва сьогодні були повідомлення, відкрита справа щодо сто десятої статті, це сепаратизм. Але, як мені щойно повідомили в прокуратурі, вірно казати не проти Губарєва, а за фактом
Угу.
Да, де-факто справа.
закликів до сепаратизму. Тобто наразі у нас немає такого звинувачуваного, як Пав-, а, підозрюваного, перепрошую, як Павло Губарєв. Тому сьогодні е, певний перелік подій дуже недобрих відбувається в місті Донецьку, але жодної людини, я так розумію, на допит ще не було викликано за фактом і захоплення ДОНОДА, і за фактом е, створення сутичок на вулиці, і сьогоднішнє побиття людей. Тобто ще треба це з'ясовувати все.
Олексію, а що з сьогоднішньої цієї протипіхотної міни? Предмет схожий на протипіхотну міну, так.
Я зрозумів, про що ви кажете, я просто не чую до кінця, якось зв'язок пропадає. Але щодо піхотної цієї міни, якщо ви мене чуєте, то я розповім.
Угу. Так.
Об десятій годині ранку на пульт міліції надійшло, надійшло повідомлення, що в будинку обласної ради знаходиться, знаходиться бомба, і тому негайно треба евакуювати тих людей, які там знаходились, які там проживали вже два дні. Це в основ... ми поспілкувались, ми часто спілкуємося з цими людьми. Це люди, які мешкають в Донецьку, в інших містах області. Вони там постели, на, собі розложили матраси, вони ночували у сесійній залі, дехто по, кабіне, по кабінетах ночував. І сьогодні до них прийшла міліція і запропонувала вийти звідти, тому що є небезпека вибуху. Вони вийшли, і це викликало обурення у Губарєва. Він приїхав на одинадцяту годину в будинок місцевого, місцевої адміністрації і закликав людей на третю годину вийти туди. Я об одина-, о дванадцятій годині був всередині будинку адміністрації, зустрічався з паном Тарутою, це голова обласної державної адміністрації, і він зустрічався з начальником обласної міліції, ем, який його запевняв Романовим, що сьогоднішні мітинги будуть проходити під контролем правоохоронців. Так, і я хочу це підкреслити, що вони пройшли сьогодні в Донецьку під контролем правоохоронців, тому що з обох боків, як повідомляли мені учасники, вони, в принципі, задоволені діями міліції. Тобто вони, міліція і врятувала тих людей, на яких були е, скоєні певні дії з боку іншої сторони, і вони розводили два табори на Майдані, на площі Леніна під час самих акцій, е, мітингів.
Але треба зазначити, що Романов наразі є на лікарняному. І він написав цю заяву о п'ятнадцятій годині дня сьогодні після зустрічі з губернатором. Але треба сказати, що особисто Романов був на площі Леніна, не дивлячись на свою заяву про а, лікарняний, і він втручався у все, що відбувається там, давав накази міліції, міліціонерам, щоб вони адекватно реагували на те, що відбувається. І, в принципі, мені здається, він таким чином стримував, стримував цю ситуацію, і це треба йому сказати за це, ем, як віддати, віддати необхідне, тому що він там був, не дивлячись на свою заяву про лікарняний.
Зрозуміло. Ти маєш запитання до Олексія? Ні. Олексію, дякуємо вам за інформацію щодо останніх подій в Донецьку. Ввечері там відбулося.
Так, у нас все, у нас ці відео є, ви можете подивитись, ми все засняли, як це автозаки колихали і людей били, все це можете показати.
Ми вже їх пока... ми показували ваші, ваші відео. Дякую, дякую вам.
Дякую.
І в нас повертаємося до розмови в студії. В нас в гостях Ігор Кабаненко. Передусім хотіла би, звичайно, вас запитати про події цього вечора в Криму. Е, Українська генпрокуратура порушила кримінальну справу проти командувача російського Чорноморського флоту Олександра Вітка. Як ви оцінюєте, чи це от ефективний крок нашої влади, е, чи посилить він наші позиції там в Криму?
Ну, ви знаєте, враховуючи те, що цей конфлікт технологічний, тобто він насаджений зверху, в ньому немає таких рушійних сил знизу, тобто це технології, які відповідним чином створені за рахунок сил спеціальних операцій, за рахунок відповідного ресурсу, який спрямований на підтримку орієнтованих в конкретному напряму таких організацій відповідного толку і так далі. Тобто сила на штиках. То, враховуючи це, звичайно, ми повинні констатувати, що цей конфлікт, він не має такого простого рішення. Він, він звичайно, потребує таких багато рішень, порой нестандартних, частіше нестандартних, асиметричних і так далі. Тобто тут, тут немає симетричного, простого, однокрокового, однокрокового рішення. І всі рішення, які тут, в тому числі і те, яке спрямовано на порушення кримінальної справи проти, проти віце-адмірала Вітко, це також в цьому контексті. Але я би е, сьогодні, оцінюючи, оцінюючи так стратегічно цю ситуацію, саме не лише спираючись на конфліктологію, а на багато аспектів, які існують навколо цього конфлікту, хотів би сказати, що сьогодні нам, на мій погляд, і це розділяють багато фахівців, професіоналів військової справи, ми повинні діяти більш активно, більш адекватна до тієї ситуації, яка склалася. Ми повинні враховувати не лише ситуацію в Криму, а і в інших регіонах нашої держави. Тому що от ми сьогодні тільки що бачили, як розгортається ситуація в Донецьку. Ну, я аналізував індикатори, які там існують, і це також технології, які працюють на створення відповідного підґрунтя, враховуючи стратегію таку Путіна, враховуючи його, так сказати, такий ситуативно створений підхід до того, як він вважає можливо створити базу для ведення військ не лише в Крим, а й в Україну, то це абсолютно вписується саме в цю концепцію, в цю стратегію. Але в своїй основі ця стратегія, вона поруч, вона, знаєте, вона обречена, як то кажуть, на провал. Тому що, тому що, по-перше, ще раз хочу сказати, там немає е, рушійних сил з боку народу, з боку переважної кількості населення.
Чому?
Наприклад, в Криму бліцкриг не вдався. Немає людей з квітами, зустрічаючих російських військових. Люди здивовані цим, люди кажуть, ми вас не запрошували, нам це не потрібно, ми не хочемо на цього вашого цього російського капіталізму, який ви насаждаєте на штиках і так далі. Тобто це, це по суті своєї, воно не це стратегічна помилка Путіна. Це їх багато на сьогоднішній день вже нараховано, але саме в підході це стратегічна помилка. З іншого, з іншого боку, знаєте, традиції українського народу, така ідея, такий дух українського народу, який закладений на цій частині території, на якій ми живемо, він, він по природі своїй не сприймає такі, знаєте, агресивні наміри стосовно його, стосовно нав'язування йому якогось, значить, вибору, який він не мав, який він не робив. І це також такі речі, які, на мій погляд, кремльовські мечтателі, які планували цю операцію, вони не врахували.
Тобто вони розраховували, що українські військові будуть переходити на їхній бік, чи як?
Це, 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 от саме це вже це була така ситуація. Спочатку, на мій погляд, конфлікт будувався на тому, що а. Підтримка місцевого населення широка, б. Створення провокацій, такі, знаєте, аналогії я бачу з грузинським сценарієм, тобто спровокування ситуації для того, щоб була застосована зброя, для того, щоб були жертви. Таким чином, ну, це взагалі цинізм вищого, вищого гатунку, тому що Путін підставляв своїх, своїх солдатів в першу чергу. Взагалі те, що, те, що сьогодні були і лунали заяви про те, що там немає російських військових, ну, ну це такий бруд і цинізм, тому що фактично керівництво Російської Федерації, воно відмовилося від своїх військових, воно поставило їх по законам, воно сказало, ми їх не будемо захищати, І це де-факто не громадяни нашої держави. Тобто тут багато цинізму, багато бруду і багато того, що, ну, нормальним словом називається агресія, е, яка ніколи не приносила тим народам, проти яких вона була спрямована, е, не приносила нічого, крім страждань, сльоз і біди. І населення Криму, воно, знаєте, багато речей на сьогоднішній день, вони, знаєте, так починаються е, розуміти, тому що народ у нас мудрий, він може аналізувати цю різні аспекти. От вони починають розуміти, і все більше людей кажуть, от, наприклад, ту ситуацію, ту обстановку, яку я маю, той фідбек. Вони кажуть про те, що ну, це щось таке страшне, про що навіть і важко було подумати. Стосовно цих провокацій, ще раз хотів би повернутися. І, е, знаєте, оцей е, про нарощування провокацій, від, від, знову ж таки, російські е, технологи, вони виходили з того, що ага, от населення буде зустрічати, от військові України зрадять, вони перейдуть на сторону якоби цього принесеного на штиках нелегітимного уряду, і все буде красиво. Цього не відбувається. Я пишаюсь нашими військовими в Криму, які вірні присязі, вірні е, українському народу, і сьогодні твердо і чітко заявили, що ми будемо стояти до кінця. З іншого боку, ці всі дії наших військових, вони потребують відповідної підтримки. Підтримки Києву, підтримку міністерства, підтримки Міністерства оборони і проведення відповідних чітких, зрозумілих заходів. Це треба робити. Це треба робити було вже вчора. Я думаю, що я сподіваюся, що в Міністерстві оборони цю ситуацію адекватно оцінюють і приймають відповідні, і будуть приймати відповідні заходи. Люди, знаєте, це дух військовий. Не кидай свого товариша в біді. Треба допомагати, треба розгортати відповідні заходи, це треба їх проводити і треба підтримувати наших військових. Повірте, їм зараз дуже-дуже непросто там.
Як би їх можна було підтримати? Ну, ось Роман Безсмертний в нашій студії був, він теж виступав з певними ініціативами, щоб відбулася якась в прямому ефірі телефонна розмова там тут із центру, з командувачем, скажімо, Чорноморським флотом України.
Я хотів би сказати, що, наскільки мені відомо, що виконуючий обов'язки президента України, він розмовляв з кожним з командирів, які там знаходяться, і підтримав їх. Але я би пропонував провести таку своєрідну гуманітарну акцію, гуманітарну операцію, якщо хочете, на підтримку наших військових там, з точки зору забезпечення їх, з точки зору робити коридори якісь, е, такі з запорою на законодавство, з опорою на такі гуманітарні підходи і, і так далі, і тому подібне. Звичайно, з, за підтримки відповідного забезпечення Міністерства оборони, відповідних владних структур. Там треба працювати, на мій погляд. Треба працювати системно, треба працювати по різним, знову ж таки, напрямам.
Така робота розгортається, але, на мій погляд, її треба активізувати, робити, робити більш е, цільовою, більш конкретною.
От скажіть, будь ласка, ви як людина, яка дуже довго працювала в штабі, розумієте там внутрішню технологію того, що відбувається, зрозуміло, що цей конфлікт, який відбувся, він має підштовхнути до того, щоб відбулися такі корінні зміни взагалі у Збройних силах України. Тому що те, що відбувається, ну, ми дійсно як патріоти, як люди, які живемо в цій країні, підтримуємо їх, але ми дуже часто розуміємо, що не вистачає чогось, та? Не вистачає там тактичного мислення, стратегічного, просто ресурсів елементарно. Чи вірите ви, що дійсно це так станеться? Чи вірите ви в те, що після цього завершення цього конфлікту ця нова влада, ці нові, там, я не знаю, політики, міністри, вони дійсно задумаються це і змінять? Чи не потрібна буде наша допомога на тому етапі?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що зараз ми всі повинні думати і робити адекватні речі з точки зору, в тому числі на нашій території, на континентальній частині території, тому що це не є таємницею, що, що, що російські війська зараз розгорнуті армії стоять на кордонах України. Це не є таємницею. І, знаєте, з військової точки зору ми повинні робити речі, які дозволяють нам, перше, стримати. Що таке стримуюча функція? Чи це готовність до рішучих дій. Дій. В статичному стані це неможливо можливо забезпечити. Це можливо забезпечити відповідними заходами, розгортанням сил і так далі. Знову ж таки, на нашій території тут немає ніяких провокуючих дій, вони чітко виписані, вони існують. І, ну, це військове мистецтво, оперативне мистецтво і так далі. По-друге, те, що ви сказали стосовно е, створення Збройних сил дійсно е, таких, знаєте, гарантуючих е, безпеку, національну безпеку, оборону нашої держави. Бо тут треба чітко визначити, ну, ну це не є таємниця, що, таємниця, що багато років робилися, знаєте, такі речі для того, щоб, ну, по-перше, нейтралізувати і знищити професіоналів багатьох і не допустити через фін... недостатнє фінансування, через інші речі, не допустити того, щоб Збройні сили дійсно були боєздатними, вони мали якість, якість, сучасну якість, яка існує в світі, яка адекватно дозволяє реагувати на ті ризики і загрози, які існують на сьогодні і можуть бути в перспективі. Це і стан озброєння військової техніки, це відповідні системи і обладнання, це відповідні структури, це відповідна система підготовки, багато-багато аспектів. Це мотивація військової служби, це те, що дозволяє військовий. Знаєте, військовий він, він все життя готується для чого? Для того, щоб е, щоб відбувся цей акт, щоб він був готов до самопожертвування для того, щоб захистити державу, захистити людей.
Це відбудеться, як ви думаєте?
А, я, я хотів би в це вірити. Якщо будуть профі... працювати професіонали, якщо система розгорнеться на, саме на аспекти, знаєте, історія, вона багато уроків привносить, вона, її треба вивчати, робити висновки з цих уроків. На жаль, те, що робиться з боку Російської Федерації, вона не враховує багато уроків. Я хотів би, щоб ми тут, в нашій державі, ці уроки враховували. І я, я думаю, що для цього є всі підстави. Зможемо ми реалізувати цей шанс? Зможемо ми зробити боєздатною нашу армію? Це залежить лише від нас.
Одні з перших наших кроків, зокрема кадрових, були невдалими.
Багато...
Я от про адмірала Березовського, який зрадив, якого спочатку було звільнено в обід, потім він зрадив, перейшов на бік росіян фактично. Ось, і зараз проти нього відкрите кримінальне провадження. Що ви знаєте про цю особу і як це кадрове призначення взагалі могло відбутися?
Я би не хотів би коментувати, тому що це, знаєте, це питання, яким потрібно, щоб займалися відповідні органи. Вони мають для це повноваження, на це повноваження, вони повинні провести розслідування.
Угу.
Звичайно, для мене, ну, я, ну це, звичайно, ганебний випадок, тим більш з боку людини, яка декілька днів командувала військово-морськими силами.
Навіть не декілька днів, одну добу, навіть фактично так.
Ну, повинні, звичайно, я думаю, що ті люди, які приймали це рішення, вони повинні е, обґрунтувати, чому саме таке рішення було прийнято. Е, я, ну, в цьому питанні я ще раз хочу сказати, що це предмет для розслідування компетентних органів. Такі речі, ну, вони неприпустимі. Ну, тут коментарі, знаєте, ми можемо зараз багато казати, але факт є фактом. Це зрада України.
Добре. Дякуємо вас, що були в нас. Якщо у вас буде така інформація, ми будемо вас запрошувати, тому що, я так розумію, це не завершиться. І головне, я думаю, що після того, як це все станеться, щоб ви не забули про нас, щоб приходили до нас в ефір, а ми будемо намагатися все ж таки слідкувати за тим, щоб ви отримували якісь, можливо, більшу підтримку з боку уряду.
Дякую за запрошення.
Я маю на увазі всі військові, так? Тому що зараз є, є відчуття, що підтримує більше от військовослужбовців громадянське суспільство, ніж політики.
Угу.
Це факт. Це на сьогоднішній день це, це, це багато робиться, і я думаю, що ці зусилля будуть нарощуватися, але я переконаний в тому, що держава повинна зробити висновки, владні структури повинні повернутися до Збройних сил України. І, звичайно, це не просто, але ми повинні це робити. Е, знаєте, якщо, я думаю, ви всі знаєте, якщо народ не хоче кормити власну армію, то Він буде кормити армію іншої держави.
Буду годувати іноземну.
Тому, тому ну, це, це такі істини, прописні істини, які ми повинні враховувати і е, знати, що е, армія – це є невід'ємний інститут будь-якої держави, вона повинна, а, бути мотивована, б, боєздатна і, і в, спроможна, гарантована захистити державу.
А можна вам ще от останнє питання, воно таке, ну, я не знаю, дещо політичне. Сьогодні зареєстровано законопроект про вступ до НАТО. Як ви вважаєте, ну, чи має це перспективу і чи варто взагалі про це зараз говорити, піднімати це питання?
Е, моє особисте переконання, що ну, я, це, знаєте, таке питання, про яке можна багато розмовляти. Ми на цьому шляху дуже багато зробили. Ми єдиний особливий партнер НАТО, тому що у нас є хартія про особливе партнерство з НАТО. У нас є відповідні особливі стосунки, інтенсифікований діалог. Ми учасники всіх...
Ну і тим більше зараз Расмуссен активно підтримує Україну, він спілкується з Яценюком.
Да, да. І моє переконання, що ми повинні рухатися в цьому напряму. Знаєте, люди, багато людей не знають про це, але що означає європейська інтеграція для Збройних сил? Це привнесення європейських військових стандартів. А що таке європейські військові стандарти? Це стандарти військові Євроатлантичного альянсу, тому що є домовленості Берлін Плюс між Європейським Союзом і НАТО, і вони в цих домовленостях визначають, що в Європейському Союзі діють стандарти військової альянсу. Тобто для нас це абсолютно чіткий і абсолютно ясний вибір. Це впровадження євроатлантичних стандартів, повна взаємосумісність і готовність працювати разом. Ну, інших варіантів не буває. Знаєте, кажучи А, треба робити Б.
Добре.
Дякуємо вам.
Да, дякую вам за запрошення. Бажаю вам успіхів. Всього найкращого.